Розглядається скарга Хабібулліна Вадима Манев'яровича. Зазначено скарга на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомостей, зазначено відповідачем Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області. Ухвалою від дванадцятого червня двісті двадцять четвертий аркуш було витребувано матеріали з Головного управління Нацполіції з приводу розгляду заяви від вісімнадцятого п'ятого скаржника. Відомостей не надійшло, представника немає. Така ситуація. Кажіть, висловлюйте свою думку.
Е, Дякую, ваша честь, за слово. Е, Тут все просто. Це ж ем, скарга по триста третій е, на бездіяльність. Я бездіяльність довів шановному суду. Шановний суд перевірив, чи подано заяву? Подано. Чи пройшло двадцять чотири години? Пройшло. Чи внесено відомості? Не внесено. Я не бачу взагалі... Я розумію, наскільки складна справа, я дійсно розумію. А, а тому я прошу розглянути скаргу і задовольнити, оскільки вона в рамках е, законодавства кримінально-процесуального. А якщо е, орган досудового розслідування ігнорує навіть суд, то я навіть не знаю, як це коментувати. Це дуже, ну, щоб не явилися органи досудового розслідування не те, що на виклик, а за ухвалою шановного суду, наприклад, в Києві, це таке уявити навіть у вісні важко, важко, вибачте, ваша честь. Тому е, прошу розглянути скаргу і задовольнити. Дякую.
Зрозуміло. Ухвала суду обов'язково до виконання, вона буде виконана. Справа в тому, що суд постановляв ухвалу про витребовування. Так, ви надали інформацію, яка обґрунтовує вашу скаргу. Однак, з приводу даного, з приводу даної скарги апеляційний суд висловився і вказав на необхідність з'ясування позиції органу досудового розслідування, чи було ними проведено розгляд, який саме, і з приводу цього констатував про відсутність такої інформації як підставу для повернення справи до, на новий розгляд. Тому будемо виконувати ухвалу, витребовувати матеріали і повторно викликати в судове засідання.